Всім доброго дня! От такий у нас портативний мангальчик для когось магазинчика, кафешки маленької. Даний агрегат для м'ясного маркета. Тут у нас робоча зона. Полочки. Тут у нас відкривається столик. Зброс дима. Потрібно відкриваєте, потрібно закриваєте. Тут у нас топиться. Підувайло, жир туди стікає. Закрили, відкрили. Ззаді у нас теж логотипчик. На колесах маленьких. Тут так само сквозна. Ось така пушка.